Вітаю! І з вами Василь Бегіш. Сьогоднішнє моє коротеньке відео буде присвячене рідкісній бракованій монеті України 25 копійок 1992 року, карбування поза гортильним кільцем. Такі монети є бажані та рідкісні для колекціонерів і реально їх знайти у своїх копілках. Так що з вас, друзі, підписка на канал, вподобайка, цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! Дана монета була виставлена у нашій групі у Facebook «Аверс обігові монети України» на продажу 5.11. Лот стартував із 200 гривень, крок 20 гривень, бліц ціна 2500 гривень, матеріал латунь. Різновид у каталозі 1,1 ААВ. Резерву немає. І лот було продано за ціною 1230.